Доброго дня всім! Вітам wszystkich bardzo serdecznie. Сьогодні ми з вами вчимося читати з нуля. Чому я зараз говорю по-українськи? Тому що я хочу, аби перші два заняття, тобто перше заняття, на якому ми вчимося читати з нуля, друге, на якому ми вчимося писати з нуля, щоб ви могли писати різні вправи, твори, так, це не займає багато часу, щоб ви розуміли саму суть, бо тут не так важливо, так, зараз польська вимова важлива, так, не важливо самі слова, щоб я говорила до вас по польськи, а важливо, щоб ви розуміли саму суть читання польською мовою, яке не є таким важким, як декому здається. Отже, ми розпочинаємо з алфавіту. Ви маєте перед собою документ, який я вам скидувала на пошту. І зараз ми з нього будемо вчитися читати. Тобто ви тут бачите алфавіт, з лівої сторони в нас написані літери, так, літери по-польськи, далі вимова по-українськи, так, і насправді все дуже-дуже легко, тому що літерка А читається як А, але перш ніж ви прочитаєте ось цей рядочок, ви повинні знати наступне. Отут я буду писати в іншому документі, так, і вам його відправлю так само, одразу з вами разом будемо його заповнювати, писати. Ви маєте знати, що акцент в польській мові це є наголос, так, він падає завжди на передостанній склад. Склад це є в нас силяба, так, силяба, це є склад. Він не такий, як в українській мові, рухомий, він є сталий, тобто завжди на передостанній склад, звичайно, за якимись там виключеннями, які будуть набагато-набагато пізніше. Отже, дивіться, якщо в нас є слово ось таке, так, у нас мову поміняємо. Так, студент, по-польськи це студент. Ви знаєте, що склад це хоча б одна голосна, тобто ми тут ділимо на два склади, сту і дент. Тобто дент в нас останній, сту передостанній. Тобто ми ставимо наголос на сту, тобто студент. Отже, як ми будемо з вами працювати? Ви зараз самі читаєте слова по-польськи, по одному слові. Я даю вам, ну, приблизно 4-5 секунд, а потім я буду читати, і ви будете одразу перевіряти, чи ви правильно прочитали. Отже, читаємо перший рядок. Починайте. Перше слово. Ona, ona, Kanapa, arbuz, mak, auto, rak, ma. Ма. Отже, у вас одразу виникли запитання, а чому я прочитала от в слові арбуз, в нас з'являється нова літера, ми її одразу сюди запишемо, вона буде пізніше. Ось така польська літера, це є наша літера, в транскрипції це є літера У, так? І тому ми її прочитали. Ой, у мене тут різні мови, треба міняти. Так, в транскрипції в українській мові це є літера У, так? І навпаки, в польській мові літера, ось така наша літера У, це в українській мові літера І. Навпаки. Так? Тому в слові студент ми читали студент, так? А не студент, а студент. Отже, їдемо далі. Зараз я відкриваю наступний документ. Ну, це ніби ясно. Далі в нас дехто її лякається. Наступна літерка — це є літерка така трохи дивна. <laughs> Вона називається О носове. Чому носове? Бо вимовляється як он або ом. Так? О, ом. Але не чітко, тобто десь далеко є цей носовий резонанс. Так? О, ом. Ви мене одразу запитаєте, а коли ми маємо вимовляти її як он, а коли як ом? Зараз вам все поясню. Дивіться. О носове, так, вимовляється як ом, перед Г, П, В, М, П, П, В, М і С. Наприклад, слово домб, та, це є дуб. Ви тут бачите, що тут в нас воно стоїть перед Б, так, перед губним Б. Ви повинні це прочитати як он, домб, домб. Тобто не бійтеся вимовляти, пробуйте самі. Дом, дом. В решті випадків воно читається як он. Так, наприклад, в слові кут це буде kąt, так? Kąt це є кут. Так. Трошечки зближу, аби було, може, краще видно.
І <clears throat> будемо старатися читати, але перш ніж ми почнемо читати, у нас там з'явиться нова літера, ви повинні вже знати, ось така літера — це друга літера в польській мові, літера У. Тобто, якщо ви вже зауважили, є дві літери У. Ось така У, так, як наше І, і ось така У, О з рисочкою. Так, і почнемо читати. Wąwóz, wąwóz, wąwóz. Далі. Dąb, dąb. Gąska, gąska. Wąsy, wąsy. Trąba, trąba. Mąka, mąka. Тобто деякі слова вам будуть вже чимось знайомі, так, з української мови, деякі вам будуть невідомі, ви не лякайтеся, зараз наше основне завдання – це навчитися добре читати, так, а вже потім слова будуть пізніше. Ще що ви повинні знати з цього всього. Оносове на письмі, чому нас когось збиває це написання друкованої літери носового, так? Тому що воно пишеться як А, і хтось читає А, та не домб, а дамб. Це неправильно. Воно має читатися лише як О, тому що на письмі воно так і пишеться О, і знизу ось така хвилька, так? Якщо це маленьке, то О і хвилька, якщо велике, то А і хвилька. А маленьке О носове пишеться, власне, як О і хвилька. Тому так собі можете запам'ятати. Секундочку.